Я вас вітаю на кухні. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву, яка називається шакшука. Це ізраїльська і арабська страва. Але в нас теж таку готували, називали її трохи по-іншому. Може, й ви готуєте і не знаєте, що це шакшука. Тож починаємо. Цибулину середнього розміру покришила четверть кільцями, підсмажую на сковорідці з олією. Не смажу, а тільки злегенька підпарюю. Потім додаю терту моркву, у мене лишилася із іншої страви готувала. Також трошки підтушилися, додаю один болгарський перець жовто-зелений і один червоний. Перемішую все і протушковую під кришкою, підсолюю. Додавати овочі можна будь-які, які ви більше любите, і в пропорції в тій, що вам більше подобається. Більше перець подобається, додавайте перець. Можна не додавати моркви, можна не додавати цибулі, але помідори додавати обов'язково. І помідорів можна додавати побільше, не жаліючи. Якщо не буде ніяких овочів, можна використати лише одні помідори. Ви знаєте, навіть чула, що готують шакшуку тільки з помідорами. На розігріту з олією сковорідку викладають подрібнені помідори, протушковують, а потім додають яйця, подрібнений часник і зелень. І навіть так можна. У мене ж сьогодні по-іншому. Цибуля, морква, перець, помідори. Все тушкую під кришкою, щоб не смажилось і менше олії використовувалось. Отакі овочі вже протушковані, тепер до них буду додавати яйця. Отак злегенька розсовую овочі і сюди, у цю ямку, буду вбивати яйце. Додаю по одному 4 яйця. Я пам'ятаю, колись ще були живі батьки мого чоловіка, вони жили в Ужгороді, і ми приїжджали в відпустку до них, і літом мама завжди готувала таку страву. І називалася вона лечо. Але яйця не так, от як я додаю зараз, в ямку додавала, а додавала до всіх овочів, все це перемішувалося. І така була страва. На сніданок дуже часто ми таку куштували страву, тому що Закарпаття дуже багате на овочі, а перець тут – це головна страва. Я хочу приготувати, щоб жовток був живенький. Тому отак білок від нього трошки відсовую, щоб білок приготувався, а жовток був живий. Якщо ж ви хочете, щоб і жовток приготувався, накрийте кришкою, все тоді підготується. Буду подрібнювати зелень. У мене тут зелена цибуля, декілька гілочок петрушки, а також базилік зелений.
Все це я подрібнила і буду отак злегенька на овочі зверху посипати. І все готово. Будемо зараз пробу знімати. Як же це смачно! Дивіться, яка вона красива, різнокольорова. Я дуже люблю, коли страви от такі яскраві, барвисті, різнокольорові, неначе картина художника. Така страва дуже пасує на сніданок або на вечерю. Якщо ви, звичайно, працюєте, поспішаєте вранці, вам не буде коли цього всього подрібнювати. А от увечері це буде дуже смачно. Куштуємо. Смакота. Жовточок живенький. Отак, зачерпнемо трошки жовточок і овочі. Неймовірний смак. Звичайно ж, таку соковиту страву краще їсти ложкою. Від технології приготування також змінюється смак страви. Отак приготовлена яєшня, коли воно яйце ціленьке, набагато смачніша, ніж коли все перекалапуцяно. Всім дякую, хто дивився моє відео, хто готує разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!